Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Трамп закінчить війну. Зараз про це і про те, які інтриги відбуваються навколо України і в зв'язку з Ізраїлем, і в зв'язку з самітом БРІКС, і в зв'язку з новими союзами, і в зв'язку з корейськими солдатами ми поговоримо трошки згодом, а спочатку я хочу віддати шану нашому бійцю Данила Довгопола на псевдо Медоїд, бійця братства, який приєднався до нас з самого початку повномасштабного вторгнення, поховали нині в Броварах. Я намагаюся не говорити про поховання наших бійців переважно, тому що не потрібно давати ворогу можливість з'ясувати, скільки із цього відділу ГУР, а це братство, воно належить до головного управління розвідки, не потрібно давати ворогу уявлення про реальні втрати на тих чи інших ділянках фронту чи при виконанні тих чи інших операцій. Але щодо Данила Довгопола я хочу сказати. Це молодий хлопець, який брав участь в десятках операцій, дуже мужньо себе проявив, загинув в стрілецькому бою кілька днів тому. Це ревний християнин, він був відданий справі братства. Такі люди, як він, це окраса країни. От він окраса цієї країни, і, звісно, в Броварах ми поставимо йому пам'ятник. Ми вже ближчим часом подамо відповідну заявку в Броварську міськраду, я сподіваюся, вони нам не відмовлять, і оголосимо конкурс на пам'ятник Данилу Довгополу. Всілякі поети, письменники, артисти, спортсмени – це, звісно, дуже важливо. Але все тримається на бійцях. Найкращими людьми є ті, хто здійснюють історію безпосередньо. Це люди чину, це люди великої історичної дії. Ганебно, що людей дії люди знають менше, ніж тих, хто імітують дію, тих, хто вдають дію, або тих, хто заробляє на дії. Що, наприклад, Данила Довгопола знають одиниці людей, а якого-небудь, ну, скажімо, Ломаченка знають мільйони. Так не повинно бути. Боксери – все це чудово, але Данило Довгопол заплатив власною кров'ю за цю країну. Він заплатив кров'ю за цю свободу. Він людина значно вищого польоту духу, ніж будь-які боксери. Іменами таких людей, як Данило Довгопол, потрібно називати вулиці, школи, їм треба присвячувати книжки, про них треба знімати фільми. Ви скажете так, але героїв у нас багато, багато хто віддав своє життя за перемогу, багато видатних людей уже загинуло на цій війні, багато хто іще воює, так, але ж і шкіл у нас багато, і тих, хто може написати, у нас багато, і тих, хто знімає фільми, у нас багато. Якщо ми не будемо витрачати державні кошти на кінематограф, на те, щоб знімати фільми про гомосексуалістів, як оце от останнім часом у 2023 році, а все-таки витрачати кошти на зйомки фільмів про видатних вояків, то все у нас буде в порядку. Вистачить уваги нації і вистачить національної пам'яті на всіх наших героїв. Данило Довгопол, броварчани, ніколи не забувайте це ім'я, а ми в братстві ніколи його не забудемо. Тепер до міжнародної політики. Велика політика – це те, що вирішується на полі бою. Там вирішується доля світу, а міжнародна політика – це те, що навколо цього. Це те, що спекулює на крові героїв. Вчора Трамп зустрічався з колегією редакції Wall Street Journal. Wall Street Journal для бізнесового світу – це те саме, що газета «Правда» для комуністів, наприклад, в яких-небудь 30-х чи 50-х роках. Wall Street Journal – це головний орган світового капіталізму. І Трамп, він капіталіст, він може собі дозволити друкувати де завгодно, на передвиборчих мітингах чи в яких-небудь інтерв'ю яким-небудь тіктокерам, але в редакції Wall Street Journal він говорить дуже серйозно. І там Трамп сказав, що, каже, я вже колись погрожував Путіну. Я йому сказав, що, Вова, якщо ти не відчепишся від України, я вдарю дуже сильно, я вдарю по самому центру Москви. Він не уточнив, коли саме він це казав, мабуть, під час своєї президентської каденції. Ми, правда, не пам'ятаємо, щоб Путін відчепився тоді від України, але тим не менше. Коли Трампа спитали в цій самій редакції, а що буде, якщо Китай нападе на Тайвань? І Трамп сказав, що він не нападе на Тайвань, тому що я дуже добре знаю Сі, а Сі дуже добре знає, що я до біса божевільний. Чим можуть бути зумовлені наші надії на Трампа? Ми сподіваємося не тільки на його божевілля, а на те, що він не маніхей, попри всі свої чисельні недоліки і попри те, що він нас не так, щоб дуже сильно любить. Натомість Байден і Камала Гарріс – це маніхеї. Це люди, які сповідують суїцид, і вони ведуть Америку і весь світ разом з собою до загибелі. Вони зрадили Україну, вони зрадили як гаранти нашої територіальної цілісності і безпеки, вони дають нам жалюгідні копійки і жалюгідну кількість озброєнь. До останнього часу я гадав, що українці за допомогою всіх своїх західних партнерів можуть витратити на цю війну десь в 4-5 разів менше, ніж витрачають московити. Але я помилявся, разів в 10 менше. Проти України воює вже дві ядерні держави – Московія і Північна Корея.
Допомога від країн гарантій, від Франції, Британії і Сполучених Штатів нам не тільки мізерна, вона, здається, іще зменшується. Натомість, в чому полягає інтерес Трампа і союзників Трампа? Верніше, тих, хто на нього орієнтується за кордоном, наприклад, тих самих саудитів. От дивіться, зараз в РФ буде саміт БРІКС. На цей саміт не приїде саудівський принц. Чому? Тому що він вважає, що московити не дотримуються домовленості по квотах на видобуток нафти. Це перше. А по-друге, московити вичавили його з дуже важливих ринків нафти, з китайського і індійського ринків. Саудити торгують нафтою по американських правилах, тобто за долари. А московити на найголовніших ринках, на китайському і на індійському, торгують за рупії і за юані. Але це справа ж не тільки в московитах, китайцях і індійцях. Справа в тому, що нинішня адміністрація призвела до того, що роль долара в світі зменшується. Отже, зменшується роль американської економіки, роль Америки. Загроза того, що долар припинить бути головною розрахунковою одиницею в світі, дуже реальна, вона вперше стала реальною при цій адміністрації. Для того, щоб покінчити з цим, потрібно відкрити всі закрутки, як каже Трамп, в Америці. В Америці має бути безконтрольний видобуток нафти, хто скільки хоче, той і видобуває. І метою Трампа є опустити ціни на нафту нижче $40. Рентабельність московицької нафти в середньому десь $50. Тобто московити взагалі не зможуть торгувати нафтою. Якщо вони не зможуть торгувати нафтою, вони не зможуть вести війну і вони не зможуть торгувати нею за юані і за рупії. Ванюшки теж, здається, переконані, що Трамп переможе, або принаймні вважають, що це найбільш вірогідний сценарій в Сполучених Штатах, і розробляють власний сценарій. Отже, вони вже мають союзницький договір з Північною Кореєю. Північна Корея має аналогічний союзницький договір з Китаєм. Це договір дуже серйозний. Це в разі нападу на Північну Корею Московія вступає в війну. В разі нападу на Московію Північна Корея вступає в війну. І зараз ванюшки хочуть аналогічний союзницький договір укласти з Іраном. Тобто, якщо переможе Трамп, якщо Америка знову почне ставати великою, як написано в його передвиборчій програмі, то московити будуть розмінюватися не тільки самі, вони спробують розмінювати заразом і Північну Корею, і певною мірою Китай. Вони будуть намагатися разом з Китаєм домовлятися про нову Ялту, тобто про новий розподіл сфер впливу в світі. Так вони марять. Отже, московити марять новою Ялтою, у Китаї, правда, трошки відмінні інтереси, він марить відміною тарифів і вільною торгівлею, а Іран хоче позбутися санкцій на свою нафту. Отже, підсумовуємо. Завдяки значною мірою політиці Байдена і Камали Харріс Москва тільки за липень отримала 17 мільярдів доларів за свою нафту, а до кінця 2024 року за рік отримує в цілому 190 мільярдів доларів за свою нафту. Є гроші для війни. В разі приходу до влади Трампа вона вже не зможе отримувати таких коштів. В разі приходу до влади Трампа Європі доведеться сильно змінитися і зовсім перебудувати свою військово-політичну лінію. Зокрема, це буде означати і те, що ми будемо отримувати від неї більше. В разі приходу до влади Трампа, звісно, може бути укладене якесь там перемир'я чи призупинка вогню на дуже невигідних для нас умовах. Але заразом складуться дуже невигідні умови для московицької економіки, а це означає, що ми зможемо цим скористатися на наступному етапі. І коли економічні негаразди викличуть у них соціальну і політичну кризу, ми зможемо вдарити. До речі, при демократах теж все йде до зупинки вогню на невигідних для України умовах, просто більш вигідних для московитів, адже нам справді дають дуже мало, причому принизливо мало, але дуже багато дають замість коштів і зброї солодкої брехні. Сьогодні приїхав Остін, міністр оборони Сполучених Штатів. Звісно, що краще б замість нього прислали ще один комплекс «Петріот», але прислали всього лише Остіна для того, щоб він поговорив і заспокоїв. Президент парламентської асамблеї НАТО одночасно виступив проти ініціативи Зеленського замінити американських солдатів в Європі на українських. Це, звісно, дурниця. Всім зрозуміло, що американські солдати не будуть воювати за Європу, в разі чого, а українські солдати будуть воювати проти московитів на будь-яких театрах бойових дій. Українські солдати вже захищають Європу, на відміну від американських солдатів. Тобто вони були готові прийняти українських біженців, а українських солдатів для власного захисту вони прийняти бояться. Ну, правильно бояться. Власне кажучи, той, хто захищає, той і панує. Зараз їх захищають американські солдати. Це означає, що і панує Америка, а згодом будуть захищати українські солдати, буде панувати Україна, так обов'язково буде. Зеленський натякнув одночасно з тим, як він вніс пропозицію про те, що згодом саме українські солдати мають замінити американських солдатів в Європі, натякнув на те, що Україна має право на розробку власної ядерної зброї, адже нас брутально обманули. Країни-гаранти не гарантували нам територіальної цілісності. Вони нам не допомогли, а частина країн-гарантів навіть напала на нас. І ще раз, проти нас зараз воюють одночасно дві ядерні країни. Керівні органи ООН проти України. Наприклад, Гутерреш, генеральний секретар ООН, відверто підтримує Ерефію. На саміт миру, організований Зеленським в Швейцарії, він демонстративно не поїхав, а на БРІКС в Казані він їде. Він їде в підсанкційну агресивну країну, яка загрожує багатьом країнам-членам ООН ядерною зброєю. За всіма моральними поняттями і за всіма правилами Україна не тільки може, вона зобов'язана почати власну програму і зробити швидко ядерну зброю для себе. Зеленський про це говорить саме тому, що Україна поки що не здійснює такої ядерної програми. Я сподіваюся, що більше він про це говорити не буде. І це для нас з вами буде означати, що Україна таки почала оці всі маніпуляції з ураном. Тепер дуже цікава інтрига в Ізраїлі і навколо Ізраїля. Це прямо стосується нас, це, власне кажучи, ми і Близький Схід, один театр бойових дій, одні й ті самі сили задіяні і тут, і там. Отже, події, як ви знаєте, і про це зараз багато говорять, власне кажучи, всі, що з американських секретних служб черговий серйозний витік. Якраз цей витік щодо підготовки Ізраїля для ударів по Ірану. Цей витік, швидше всього, організований московитами. Московити взагалі сильно можуть впливати через такого роду витоки і через оприлюднення результатів діяльності своєї агентури в Штатах. Так вони повпливали на вибори свого часу. Клінтон ще програла Трампу свого часу саме тому, що московити вдало і вчасно організували витік документів з її комп'ютера. Зараз, вірогідно, саме вони організували цей виток документів з американських секретних служб щодо Ізраїлю. Тепер Ізраїль, якщо навіть і брав на себе зобов'язання не бити по Ірану в тій мірі, в якій він збирався це робити, зараз від цих зобов'язань позбавлений, адже американці, які перебувають в союзницьких стосунках з Ізраїлем, не вміють приховувати секретів їхніх спільних, і більше того, вони слідкують, виявляється, не за Іраном, вони слідкують за Ізраїлем. Одночасно завдається ракетний удар, виявляється, не безпілотником, а таки ракетою по будинку Нетаньяху. Раніше думали, що цей удар завданий з Лівану, насправді ні, з Сирії. Ракета високоточна, вона влучила безпосередньо саме в будинок, туди, коли збиралася влучити. У Хезболи таких ракет немає. Такі ракети є, наприклад, московитів. За 2 години до цього удару Нетаньяху виїхав зі своєю дружиною з цього будинку. Цілком вірогідно, що був попереджений. Цей удар, власне кажучи, йому дуже вигідний. Так його рейтинг дуже підріс в Ізраїлі, а буквально дня за два у нього має бути черговий суд. І суд неприємний. Справа в тому, що ізраїльські суди, це вони не підпорядковуються зовсім прем'єр-міністру, це справді окремий орган, це справді орган, який може дістати всіх і передбачити рішення ізраїльського суду нікому не вдається. Але такий удар, який представляє Нетаньяху в якості жертви і основного борця зі світовим тероризмом і з Іраном, це от саме та штука, яка йому зараз потрібна перед судом. Це саме та штука, яка дозволяє йому всупереч попередньому тиску Сполучених Штатів все-таки завдати удар по Ірану, а це взагалі іще більше підвищить його рейтинг, він може оголошувати дострокові вибори. З другого боку, це говорить нам про те, що, можливо, у нього знову покращилися стосунки з московитами, якщо вони підігрують йому саме в такий спосіб, ризикований спосіб з витоком документів, з цим ракетним ударом, з деякими іншими моментами вони йому підігрують. І в той же час вони підкладають свиню своєму майбутньому військовому союзнику, вже повноцінному військовому союзнику Ірану і нинішньому партнеру, з яким вони партнерствують дуже тісно, цьому самому Ірану. І, до речі, про ракети. Естонія зараз закупає безпілотники і ракети для того, щоб мати можливість бити по ворогу ще до того, як він наблизиться до естонських кордонів в глибину. Справа в тому, що якщо вам дали, наприклад, ракету, то вам можуть обмежити її застосування. Якщо вам продали яке-небудь озброєння, наприклад, ракетне, вам не можуть обмежити його застосування. Ми зараз бідкаємося, що от нам не дозволяють бити в глибину Ерефії американськими чи американо-британськими ракетами, тому що нам їх дають. А якби ми все це купляли, наприклад, Південна Корея, яка має хороше ракетне озброєння власного виробництва, цілком могла би нам щось продати. І, власне, Південна Корея зараз дуже сильно налякана. Оці союзницькі стосунки між Московією і Північною Кореєю. Північна Корея мобілізувала 1,5 мільйона своїх людей і зараз напередодні війни з Південною Кореєю, і Московія уже в якості союзника, уже ворог Південної Кореї, навіть офіційний ворог Південної Кореї, цілком можна було б у них купити. І бити куди хочемо. Купити, я думаю, вони би продали би якось би і з відтермінуванням платежів.
ці ракети. Тобто бити всередину, в глибину території РФ хорошими ракетами цілком є можливості, є і політичні, і технічні можливості. Просто потрібно на це діло витрачатися. Так значить, потрібно. Пошвидше треба крутитися, і тоді все буде добре. Українців, до речі, непогано виходить. У нас з вами непогано виходить. Оце я зараз всіми цими розмовами, можливо, трохи додав депресії, але це неправильно, тому що насправді все працює. Ми ударними темпами знищуємо ванюшек на фронті, хоч як би там не було. Іноді доводиться десь іноді відступати, але тим не менше, скажімо, покоси такі серед ванюшек, що яких вони ніколи не мали з часів Другої світової війни. Вдалі удари в глибину їхньої території. От <clears throat> Дмитрий Голєнков, начальник штабу російської авіаційної ескадрилії авіагрупи «Шайковка», був знищений ГУРом цієї ночі. Він відповідальний за ряд ударів по об'єктах цивільної інфраструктури і за знищення значної кількості українських цивільних. І таких буде ще багато, вони всі будуть знищені. І будемо сподіватися, так хочеться, щоб дедалі більше подібного роду завдань ставилося в тому числі і перед братством, яке належить до центру Тимура, головного управління розвідки. Сподіваюся, що навіть після припинення інтенсивної фази бойових дій саме братство буде значною мірою відповідати за знищення такого роду персонажів, якщо на це буде згода керівництва головного управління розвідки. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.